Ну, мій вірний конику, ну, мій завзятий жеребчику. Давай, давай, додай жару.
Катрусю, я більше не можу.
Давай, давай, залишилося всього три круги. Веселіше копитами тупай. Ти що, каші мало з'їв?
Катрусю, ми так не домовлялися.
Як себе так ти домовлялася? Ви тільки погляньте на нього. А яку ж домашню роботу у такому разі Мері Поппінс задала нам на сьогодні?
Ну і яку ж?
А ти подивися свій щоденничок.
Добре. Читаю. <clears throat> Домашнє завдання. Перше. Запам'ятати, чим кінь відрізняється від людини. Друге. Як називається голос коня. І третє. Навчитися розмовляти кінською мовою.
Ну ось.
Що, ну ось?
Те, що ти на власному прикладі мав зрозуміти, чим кінь відрізняється від людини.
Ну і чим же?
Ти ще не зрозумів? Підставляй спину, продовжуємо практичні заняття.
Ні, ні, дякую, Катруся, з мене вже на сьогодні досить. Здається, я зрозумів. У коня чотири ноги, грива, копита, і він ірже, як коняка.
Ось і добре, друге завдання.
Твоя черга.
Гаразд. Як називається голос коня? Будь ласка, регіт.
Сама ти, Катрусю, регіт.
А що скажеш, неправильно?
Регіт – це коли дуже голосно сміються.
Правильно, якби ти подивився на себе в дзеркало, ти б реготав, як справжній коняка, і всі б коні тобі позаздрили.
Ги-ги-ги, дуже смішно. Ну, а третє завдання?
Навчитися кінської мови.
Давай, покажи клас.
Фу, налякав. Дивись, вишукана кінська мова. Іго!
Ну, здравствуйте, дорогі діти! Що за дивні звуки я чула? Що за кінські ржання? Невже в нашому будинку оселилися прекрасні коні?
Це не коні Мері Поппінс, це звичайна кобилка на ім'я Катруся.
Мері Поппінс, це я показую Олексійкові, як я виконала домашнє завдання.
Молодець. А тепер ти, Олексій, виконав домашнє завдання?
І-го-го-го-го!
Боже мій, дуже серйозний і солідний кінь. Правда, милі мої, справжній бойовий жеребець. Але сьогодні ми будемо займатися іншою корисною та цікавою роботою.
Ура!
Сідай.
Нарешті ми будемо кричати, як божевільні коти. Мяу! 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 Мяу!
Стоп, Катю, на сьогодні тварин досить. Сьогодні ми будемо вивчати скоромовки.
А, знаю, Семен сіно віз, не довіз.
Кинув сани, узяв віз.
А я знаю одну чудову скоромовку.
Розказуй, будь ласка.
За шість над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух.
Подумаєш, я теж знаю. Один, два, три, чотири, п'ять.
Ха, вийшов Льоша погулять.
Ніякий не Льоша, а зайчик.
Прекрасно, Льоша вийшов погуляти, а тепер він зайчик. А я думала, що він його кінь.
Катруся, Олексій, не сваріться, тому що насправді про зайчика це не скоромовка, а лічилочка. А я хочу з вами вивчити нову, не дуже складну скоромовку. Ви готові? Зосередьтеся, але спершу я хочу почути від вас. Як ви гадаєте, що таке скоромовка і для чого вона потрібна?
Це такий віршик, щоб язик швидко рухався і щоб не, з- і щоб не заплітався, і щоб слова виходили правильні.
І щоб усі розуміли одне одного.
В принципі, правильно. А тепер зосередьтеся, промовляємо скоромовку. Кульбабу запитує майже щодня, у лузі маленьке кульбабиня. Ти, бабцю, кульбабцю, живеш тут сама, а діда кульдіда у тебе нема?
Я, я можу повторити. Кульбабу, кульдіда і кульбабиня. Кульбесенька куля, куля-ля-ля-ля. Ой.
Ну і язичок у тебе, Катруся. Мені здалося, що це зараз якийсь кінь виступав, а не людина.
Ну, насправді це не так і просто, але якщо ми з вами гарнесенько попрацюємо та потренуємося, у нас все вийде. І поки Олексій та Катруся будуть тренуватися, ми з вами відправляємося у казкову країну, де живуть чудові істоти. У стародавні часи, коли на планеті Земля людство жило в єдності з природою, в лісах, горах та океанах мешкали дивовижні створіння.
Есть травоядные, есть нетравоядные. Ну, мясоедные, наверное.
Они хищники, у них большие клыки, они живут в пещерах больших очень, где очень темно, очень.
Огнедышащие, а есть и не огнедышащие.
Большие ящерицы, которые...
Ящерицы?
Знайомтесь, дракон, іноді з вогнем,
Я дракон, бойся, бой! Того, кто меня боится, я сожру!
злючий-призлючий, іноді з трьома головами, але завжди зі скарбами. Дракони відомі з давніх давен у всіх народів світу. Вони обожнювали скарби та гарних дівчат, яких тримали в темних печерах. Всередині них текла чорна-причорна кров. Вони наводили страх на цілі міста та країни. І тільки благородні та розумні лицарі могли перемогти дракона. А зараз, увага, розкриття великої таємниці драконів. Звідки у дракона береться вогонь? Все дуже просто. В організмі дракона скупчувалося багато легкозаймистого газу, водню та метану. Зуби давали іскру, і газ легко запалювався. Ну що, злякались?
Але не всі казкові істоти однакові. Серед них багато добрих та благородних.
Дружат со всеми. Бывает розового, белого и синь-голубого цвета. Ну, разных цветов.
У них большие ноги, а у, а у некоторых длинная шея.
В сказочном лесу, где ночью летают светлячки, а днем распускаются самые красивые цветы.
Это лошадь, у которой рог, и у него и у нее есть крылья.
Ну що, здогадалися? Так, це єдиноріг. Одна з найгарніших казкових істот, білосніжна шкіра якої ллє на землю місячне сяйво. Говорять, що багато років тому єдинороги дійсно жили у лісах і були два метри заввишки. Вони мали козині копита, левічий хвіст, а на чолі чарівний золотий ріг. Коли єдиноріг підходив до отруєного озера, перш ніж напитися, він занурював туди свій ріг і, звичайно, вода перетворювалася на цілющу. Саме через цю чарівну силу на єдинорогів часто полювали, щоб відрізати ріг. Але єдинороги були дуже мудрі і рідко довіряли людям. І все ж, якщо ти дійсно чистий душею і готовий побачити справжній казковий світ, вони з радістю вкажуть шлях до чарівного царства фей.
Единороги – это такие лошадки с, э, с рогом. Если его потереть, то она исполнит любое желание.
Всі ці змії-птахи, птахоконі, людозвірі настільки неймовірні, що хочеться змайструвати свою подібну тваринку. Для цього нам потрібні шматочки кольорового пластиліну, макарони-спиральки, паперові серветки та блискучі зірочки. А далі включаємо фантазію і створюємо свій дивовижний шедевр.
Наши герои готовы, да? Теперь нам осталось загадать желание и оживить, одушевить, чтобы все наши прекрасные, чудесные желания исполнились. И давайте на них порычим.
Катю.
Діти, ану зупиніться, будь ласка. У вас було завдання. Ви повинні були вивчити скоромовку. Хтось вивчив скоромовку? Будь ласка, Катюню на своє місце. Ти вивчив скоромовку, Олексію?
Так, я вивчив.
Прошу.
Кульбабу запитує майже щодня. У лузі малесеньке кульбабеня. Ти, бабцю, кульбабцю, ростеш тут сама, а діда кульдіда у тебе нема?
Ну, молодець, в принципі. А тобі сподобалося?
Це не скоромовка, а реликомовка.
Добре, ти вмієш знущатися, ану покажи, на що ти здатна.
Гаразд. Пустоніжок, пустоніжок, всі стомилися, всі стомилися.
Ну ти й хитруля, це ти щойно вивчила її.
Ні-ні. Якщо чесно, я ще в дитячому садку вивчила і тисячу разів повторювала.
Ну, насправді хороша і смішна скоромовка. Олексію, а ти знаєш інші скоромовки?
Так, знаю.
Давай.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Я зрозуміла, нам час відпочити. І я пропоную зробити те, що ви любите робити найбільше. Вгадайте, що це?
Ура! Нарешті ми будемо їсти морозиво! Так, Мері Поппінс!
Ні, не морозиво.
Ми будемо їсти манну кашу.
А от і не вгадав, навіть не манну кашу. Я пропоную подивитися, а нехай це буде для вас сюрпризом. Ну що, вам сподобалося?
Ага, майже як морозиво.
А я хочу відкрити вам секрет. Поки ми з вами відпочивали, Катруся та Олексій щось старанно малювали. Давайте подивимось, що ж вони намалювали.
Ми намалювали скоромовки, які сьогодні вивчили.
Це, я так розумію, бабця кульбабця.
Так.
Без носика вона в тебе, ти знаєш?
Так.
А це маленьке кульбабеня?
Так.
Доросле воно в тебе таке?
Так.
<laughs> Ну добре, молодець. А ти, Катрусю, що намалювала?
Це стоніжка з моєї скоромовки.
Ах, ти ж лисичка намалювала свою скоромовку. А в неї сто ніжок?
Їх тут тринадцять, а на слідчій стороні двадцять шість.
Ага, я зрозуміла. Ну добре, домалюю, що було сто, та принесеш. А вам, любі мої, я хочу дати домашнє завдання. Вивчіть будь-яку скоромовку, яка вам подобається, намалюйте до неї малюнок та відправте на адресу нашої телевізійної школи. А в наступній програмі ми покажемо, які ви чудові художники.
І, як завжди, автори найкращих малюнків отримують наші призи. Так, Катрусю?
Звичайно так, шановний містер Кінь.
А наостанок я пропоную промовити скоромовку, яку, я впевнена, знають усі. Кличте до телевізора маму, тата, бабусю та дідуся. Раз, два, три. Карл у Клари вкрав корали, а Клара у Карла вкрала кларнет.
Карлу, Кларі, крав, Карла,